Вітаю гостя та підписників каналу. Мене звати Ольга. Пропоную сьогодні подивитися, що ви маєте знати, да? Що вам потрібно зараз знати. Це буде один варіант на оракульній колоді Оракул затемнення. Зараз іде молодик, відкривається багато цікавої інформації, щоб до неї підготуватися і взагалі до м, такого важливого наступного коридору затемнення. Важливо знати, що відбувається, да? Мати ясний погляд, мати ясність з того, що відбувається навколо вас. І так, дивимося, що вам потрібно знати прямо зараз. Щось несподіване надвигається. Зустріч іде до вас. Маєте з кимось зустрітись, хтось до вас спішить. Так, що в нас тут за ігри? Дивіться, до вас ніби наближається якась людина. Можливо, це кохана людина. Але є така якась подружка, хтось поруч, хто каже, а ти подиви, а ти впевнена, що він тебе любить. От ніби хоче збити вас з толку. А ти знаєш, мені здається, я там його з кимось бачила. От таке ось може бути. От такі грязні ігри веде якась людина біля вас і не дає оці зустрічі як відбутись. Так, що вам потрібно знати прямо зараз? Я би сказала, що тут хтось хоче за вас боротись. Швидше за все, да, ведмідь мужчина, який хоче за вас боротись, но або ви тут не довіряєте, або вас прям збивають з толку, да, що на що він тобі треба. Це кармічний мужчина, карта хрест вийшла. Це важливий дуже для вас мужчина мені іде. Но ви знаходитесь в полоні якомусь своїх таких внутрішніх якихось поглядів на життя, да? Ви знаходитесь в полоні. Тут ніби якісь зміни у ваше життя мають прийти, але ви боїтеся на них йти. Вас тут, от, як кажу, збивають. Сонце. Ви чітко бачите і розумієте взагалі, куди потрібно робити, да? От чітко бачите. Тут я не бачу, що це ви сумніваєтеся, я бачу, як у вас вам щось говорять, і, і тоді ви сумніваєтесь. Це може бути не тільки любов, це може бути взагалі прогрес ваш якийсь. Да? От ви хочете кудись іти, зустріч, зустріч взагалі з новими людьми, з новим оточенням, зустріч з якимись викликами життєвими, да? Рух вперед. Башня показує хорошу кар'єру, але ви боїтесь. Ви боїтесь рухатись вперед, тому що от є хтось, хто говорить, хто тягне вас назад.
Да, дивіться, як чітко, змія, сова, жінка, мудра, достатньо доросла може бути, хитра. От вона вам прям нав'язує, нав'язує, що нічого не буде. Вона знає, як це так сказати, щоб ви в результаті думали, що це ваші думки, що це ви так думаєте, що це ви в собі сумніваєтесь, не вона. Вона там дуже тобі гарно в цьому платячку, ну знаєш, тут трошечки от тут щось стерчить, а може треба було б на розмір більше, а може б ще там щось, але взагалі ти така класна. Розумієте? І знову зустріч, всадник, да? Знову хтось як хоче прийти, як прорив, у вас ніби надвигається якийсь прорив, новий шлях. Но оці люди, які от нав'язують негатив, вони вас тримають. Вони не дають вам рухатись вперед. От вам треба знати, що у вас оточення, щось в мене з'їхало тут все. Оточення ваше не дуже за вас хоче радіти. От ви ніби намагаєтесь вирватися вперед, а воно вас не хоче відпускати. Не, не хоче, щоб у вас було, було ясність. От через це у вас тут, якби, да, ви знаходитесь в очікуванні, ви не рухаєтесь, ви боїтесь розчаруватись, ви, можливо, навіть боїтесь когось розчарувати. Можливо, це взагалі ваші батьки, да, хтось з батьків, хто говорить. Мама говорить, що не вийде в тебе, а чого ти туди йдеш, не йди туди. Або якась подруга там. Так нав'язують, дуже, тут дуже хитра і тонка робота. Тут вам не кажуть, що там ти дурна впряму, да? А так підводять. Боже, ти хочеш іти на цю фірму працювати, а ти знаєш, які там розумні працюють? Да? Або, Боже, ти думаєш, він би на тебе звернув увагу, подивись, який він там класний. Не кажуть, що от ти не така, а от він класний, а ти, ну, типу, саме собою розумієте, що от ти недостойна чогось в цьому житті. А ви достойні, дивіться, карта зірки. Ви зірка. Ну ви себе не пускаєте, ви боїтесь, ви боїтесь розчарувань. Ух, класні карти йдуть. Ви знаєте, тут до мене прям прийшла людина, от зірочка, з хорошою енергетикою, з величезним потенціалом, які, яку просто збивають зі шляху. Попередження вийшло. Вам треба йти вгору, інакше більше вам якогось такого, знаєте, можуть вищі сили шанси не дати. Попередження не просто так виходить. Ви можете зараз піти вверх, поміняти оточення, якщо от будете розізлитись, да, на це оточення, яке зараз біля вас, в хорошому сенсі, да, на себе розізлитись, щоб рухатись вперед. От вам цей прорив, цей ривок потрібен, ця віра в себе. Угу.
Інакше будете бездействувати. Ну, тут хтось впливає на вас, не обов'язково магічно, але от ніби кажуть, що ну куди ти лізеш взагалі? Куди ти лізеш? Це взагалі там не твоє, ніхто там тебе не чекає, нічого в тебе не вийде, там взагалі якась конкуренція і так далі. А ви відчуваєте, що ви маєте туди йти. Можливо, тут я ж кажу, вам сподобався, наприклад, мужчина, да? Ну, він там, я не знаю, що вже такого може бути мужчина, що ви вже раптом вирішили, що він на вас увагу не зверне, чи вам тут про це говорять. Типа, де він, а де ви? Ви тут шикарна жінка. А якщо ви мужчина, да? Якщо ви мужчина, можливо, ви тут за якесь місце хочете боротись під сонцем, да? Своє, власну справу чи ще щось в такому дусі, і вам говорять, що нічого не вийде, нікого не слухайте. Тут взагалі я вам скажу, що не потрібно нікого слухати. Ваша інтуїція хороша, вона говорить, що вийде. Но страх сковує, нав'язаний страх. Ну ви маріонеточка, бачите, ви маріонеточка. Вам треба чистити своє оточення, однозначно. Ну, знову ця жінка. Це жінка якась, вона вас заводить в безкінечний тупік, не дає вам розвиватись, тягне вас назад. Ви через неї не рухаєтесь вперед. Як вона вже це робить? Тут може бути багато всяких дій. Вплоть до того, що там на вихідних ви хочете, там, не знаю, мову вчити, а вона каже, йдемо гуляти, і ви йдете гуляти. Хоча розумієте, що вам мова необхідна, там, щоб йти туди, куди ви рухаєтесь. Кожному зараз необхідна мова. Близька для вас жінка, яка не дає вам йти вперед. От, типу, знаєте, як щоб заробити, треба багато працювати. От ти повинна багато працювати, а не оце от думати, що ти там зараз е, відкриєш свій салон і в тебе щось вийде. Та ні в кого не виходить, зараз всі закриваються і так далі. Розумієте, да? У вас є якась внутрішня свобода, карта зірки – це завжди про карту свободи, що кожен з нас зірка. І ви це відчуваєте, що ви зірка в чомусь. Ну вам кажуть, ні, що ти от ломовая лошадь, да? Ти не маєш сіяти, ти маєш пахати. І тоді ти будеш в, в шоколаді, да, в грошах. Навіть може бути в когось так, що ви тут працюєте, якийсь сімейний бізнес, ви не хочете там працювати, ви хочете вирватися, ну от боїтесь і так далі. До Лілії це довгий період часу, з дитинства, може, вам щось таке говорили. Чи от подруга, яка вже давно біля вас треться. Не мужчина тут, само собою, виходить, і страх біля цього мужчини. І страх. Чогось ви боїтесь, чого ви боїтесь?
<laughs> Опять робота, опять зависть. Можливо, у вашого мужчини є такі амбіції кудись піти. І там подруги чи родичі говорять, що Боже, куди він сунеться, де взагалі там нічого не вийде. Або от ви мужчина, да, і от ви хочете піти на якусь таку роботу, зайнятися якоюсь такою справою, де от говорять, що взагалі там не, не твоє місце, не, не влізьте туди. У вас свій особистий шлях, розумієте? Як коли ви йдете з оцією жінкою, да, ну, взагалі з цими людьми, які так, так говорять, ви йдете о, шляхом багато працюю, мало заробляю. Да? Мужчини є, але не такі. Жінки є, але хто на мене подивиться, розумієте? Якщо ви йдете от як маса людей, яка біля вас, ви йдете в нікуди. У вас тут однозначно є свій особистий шлях. Особистий. Чому безкінечно безплоддя? Перекриті дороги може. Ну, вибір треба інший зробити. Ні, нічого тут не перекрите, це все, це все через ваш страх. Вам треба йти своїм шляхом, вийти із цього замкненого кола і рухатись вперед. От ви повинні зрозуміти, що ваше оточення тягне вас назад. Хтось з вашого оточення, не всі. Хтось є, хто не дає вам розвиватися ні в стосунках, ні в кар'єрі, ні як особистість, і так далі. Розумієте? А вам треба тут на щось піти, ризикнути, ви вже знаєте, про що я, я впевнена. Якір знов робота може бути. <coughs> І любов. <coughs> Перепрошую. Тут і любов, і робота. Вибирати партнера, якого ви хочете, а не вам там розказують, от бачиш там, я не знаю, хай Василіна мене не обіжається. Василь такий хороший, роботящий, йди за нього, а вам там, не знаю, Ігор подобається, музикант. <laughs> Розумієте? Так само і робота. Ви щось, у вас є своє бачення, розумієте? Ви щось хочете своє, інше. Обіда. Ну тут як провокації, провокації, провокації. Щоб ви в цьому такому стані жертви знаходились знов. Ну, тут однозначно хтось є біля вас такий, хто вам перекриває ці шляхи своїми словами, робить у вас жертву. Ну, ви ведете, звичайно, ви теж не праві. Але от побачили це відео, прислухайтесь, тут те, що ви маєте знати, да? Показано, те, що карти хочуть вам передати. Це ви маєте знати однозначно. У вас уже навіть можуть бути такі хворобливі стани через цей страх, можливо, депресія, апатія, да, такі депресивні, депресивні епізоди.
Можуть бути панічні атаки, голова може часто боліти, тривога, да, тривожність підвищена. Через те, що ви е, хочете одне, але не йдете туди, не чуєте себе, не довіряєте собі, внутрішній конфлікт тут такий. Ну, самобичування, яка ще карта могла би краще про це сказати? А ну, кажуть, карти є лікарство. Лікарство від всіх бід. <laughs> Егоїзм. Егоїзм, ваше лікарство, здоровий, хороший егоїзм. Піти в своє, однозначно, взяти ключі і відкрити ті двері, куди ви хочете йти. Тут я навіть не знаю, як ще можна сказати, карти вже кричать, я вже трохи теж разом з ними. Хочу ще взяти, знаєте, що таро, автотаро і подивитись. От якщо ви прислухаєтесь, да, що вас буде чекати. Ми вже подивилися, що вам потрібно знати. А тепер подивимося, що у вас на цьому шляху буде чекати. Якщо ви виберете свій особистий шлях, що вас буде чекати? Ну, прийдеться, да, подивитись страху у лице, зіткнутися, спочатку зрозуміти свою проблему, осознати її, да, а тоді вже рухатись вперед. Перестати боротись. От, ви зрозуміли, да, що там, не знаю, хоч нікого по, по імені не обідите, там, Катя не бажає вам добра. І ви це зрозуміли, але ви не боретесь з нею, ви не доказуєте Каті, що ти, Катя, не права, і вам треба йти, мені треба йти іншим шляхом. Ви просто кажете, нам не по дорозі. І все. І йдете своїм шляхом. Без криків і висків. Да, тут вихід із жертовності цієї, вихід. Нові люди появляться однозначно перед вами. Енергія. Енергія е, вогню у вас буде, да, ви будете чимось горіти. Ви знаєте, у вас тут є якесь розуміння того, це дуже важливо, не у всіх воно є. Розуміння того, що вам робити, ким ви хочете бути, да, от, ну, не ким ви хочете бути, а ну, в якому напрямку рухатись. Ви це розумієте. Ну вам страшно. Пів, пів, дорог, пів справи вже зроблено, да, півдороги пройдено, того, що ви вже розумієте. Тепер залишилось повідкидати цих непотрібних людей і піти далі вперед. Хто тягне назад. Подивитись страху в лице. Швидко, різко, одномоментно. Ну, всі дороги для вас відкриті для щастя. От вам ніби треба, карти говорять, не йти від цих людей, а тікати. От просто тікати. І тут у вас, ну, якщо ви виберете цей шлях, да, буде чекати великий успіх, однозначно. От зараз у вас є можливість Іти цим шляхом, відкривається. Не завжди вона відкривається. Буває, знаєте, все-таки <laughs> зірки на небі так стоять, що ти там хоч що роби, а воно не рухається з місця. А зараз от у вас є зазор такий, да, ви можете зараз вирватися з цього всього. Головне тут захотіти і зробити цей крок. Тому що розуміння, куди йти є, треба тільки наважитися. І недаремно тут у нас блазень на дні, який теж про це говорить. Що потрібен, потрібен ризик, потрібно довіритись собі і йти відкривати нову сторінку свого щасливого життя. Тому що вже цю книжку ви вже написали, тут уже нових сторінок не буде, тут буде тільки одне те саме. Ви можете спочатку відкрити, да, і заново гортати. А якщо ви хочете нову, треба міняти оточення, треба ризикувати і йти вперед. Ось такий розклад. Будь ласка, пишіть в коментарях свої враження, ставте реакції на відео. Хто не підписаний, підписуйтесь. До нових відео, па-па!